Всім привіт! Ми зараз знаходимося біля сорту Гала. Хочеться розказати, які тут обробки були і що планується. Оскільки все дуже швидко в нас проходило, то ми починали першу обробку, давали мідь, сірку і, і інсектицид Енджіо. Оскільки це було десь початок розкривання бутонів, то ми навіть не встигли другу обробку міді. Наступна обробка вже була лікувальна, оскільки тоді пішло, пішов дощ і почалось, метеостанція показала нам зараження. Ми застосували фосфіт калію, препарат називався Атланти, і також застосували Делан Хорус. Хорус як лікувальний препарат, а Делан як профілактичний захист від наступних заражень. Також у нас були тут е, різні підживки. Перше це фоліастім цинк-марганець, він на основі водоростей та цинку марганцю в хілатній формі. Також ми туди додали бору і додали карбаміду як джерело азоту. Е, що ми плануємо на наступні обробки? Як ви вже бачите, у нас тут вже рожевий бутон і от-от вже початок цвітіння, починається, починається цвітіння. Вважаємо доцільне застосування прогексадіону кальцію, тобто препарату кудос або препарату регаліс Плюс. Для чого це робиться? Перше, оскільки прирости тільки починають, починають формуватись, вони тут десь мають міжвузля десь два-три сантиметри, а в нас вийде найефективніше стримати ріст. Дозування мож, може бути навіть кілограм або навіть і нуль вісім. Воно, в принципі, стримує ріст найкраще в цей період. Друге, інтервал між обробками регалісу та гіберліну найменше для внесення має бути два дні, а найкраще три дні. Тоді воно не, не свариться між собою, тобто не, ніде не конфліктує. Тому, оскільки теплі дні і фази дуже швидко розвиваються, а нам у фазу цвітіння і далі по опаданню пелюсток теж потрібно буде застосувати препарат на основі гіберліну або перлан. Тому ми застосовуємо саме в цю фазу прогексадіон кальцію, тобто кудос або регаліс. Плануємо у цвітіння вносити наступні фунгіциди. Це нові фунгіциди, тому це буде, можна сказати, наш експеримент. На один з участків ми пробуємо внести фунгіцид Мігіва. Це новітній японський фунгіцид, який тільки вийшов, і, і наскільки вони рекламують, що це новітня формула, яка чудово контролює і паршу, і борошнисту, і альтернаріози. А на інший участок такий фунгіцид, як Miravis Prime. Він добре буде працювати по будь-яких видах гнилів, по будь-яких видах альтернарій, також буде профілактично працювати проти парші та борошнистої роси. Тому це два дороговартісних, але надзвичайно ефективних фунгіцида. А в таких періодах, як цвітіння, не варто економити на захисті, на стимуляції, на регуляції росту, тому що саме тут формується наша якість врожаю.
Якщо ж ми говоримо про інсектицидний захист, то ми не завжди його практикуємо, оскільки не завжди є потреба. І інсектициди е, не, не зовсім добре змішувати з різними регуляторами росту. Якщо вже застосовувати інсектицид, то застосовувати один з двох. Це або Маврік, або Моспілан, оскільки вони не шкодять бджолі. А бджоли дуже важливі для запилення наших, е, наших квіток. Я думаю, тут, тут, до речі, нема, нема навіть переурожаю. Я так дивлюсь, так порізано, що воно... Якщо, якщо порідити лишити по два, воно навіть буде нормально.
Ну, по два тут трошки забагато буде.
Буде забагато, думаєш?
Ну, якщо галу залишаєш по два, то гірша окраска в місці, де да, да, і потім вже буде.
А, що одне від другого, да? Але, але є, є простір, бачиш? Світла є так.
Да, світло є простір, то треба було трошки більшу гілку, мабуть, залишити.
Ну да, я погоджуюсь, да.
Да, то тут зарізали. А так то. Гала просто, якщо два плода, один крупніший, інший менше за розміром по-любому.
А, не, не, нема такого, що два можна...
Да.
Тяжко.
Ну, якщо у вас вода є живлення, то ви ще витягнете там, ну, два прийоми зрив, а так тут рідко в кого вода є по області. Це прирости вже. Можна було обробляти проксидіоном кальція десь позавчора, по такій фазі. Ще коли розовий пуп'янок тільки з'явився, в неділю, в понеділок. В неділю ідеальний день був по Чернівецькій області.